Тема сьогоднішнього уроку – клімат, води, органічний світ та природні ресурси Тихого океану. Величезні розміри Тихого океану спричинили значні відмінності в його кліматі. У центральних областях океану він жаркий, а на крайній півночі та крайньому півдні холодний. У центральних областях температура води на поверхні океану упродовж року висока – від плюс 26 до плюс 29 градусів Цельсія. На півночі і півдні вона опускається до мінус 0,5 градуса Цельсія. Зональні відмінності спостерігаються також і в температурі повітря над океаном. Водночас температура води і навіть повітря у межах одного географічного поясу не буває однаковою. Наприклад, у помірних широтах біля берегів Євразії температура повітря взимку становить від мінус 20 до мінус 22 градусів Цельсія, а біля берегів Північної Америки опускається лише до 0 градусів Цельсія. Причиною таких явищ є постійно існуюча тут область зниженого тиску. У цій області на заході помірного поясу океану повітряні і водні маси рухаються переважно з півночі, а отже вони холодні. На суходолі помірного поясу спостерігається протилежний рух, тому повітряні і водні маси тут порівняно теплі. Зональний розподіл температур порушується також і в тропічних широтах Тихого океану. Проте тут, на відміну від помірного поясу, на сході океану холодніше, ніж на заході. Причиною цього є області підвищеного тиску в північній і південних півкулях. Як і температура, кількість опадів над Тихим океаном також змінюється з півночі на південь. Водночас існують помітні відмінності між західною та східною частинами океану. Так, на сході тропічних широт в областях переважання антициклонів повітря сухіше. У розподілі солоності в Тихому океані є певні закономірності. Мінімальна солоність, це менше 32 проміле, спостерігається у високих широтах, що пояснюється малим випаровуванням, переважанням опадів над випаровуванням і частково таненням криги. З наближенням до тропічних широт солоність зростає, досягаючи тут максимуму – понад 36 проміле.
Водні маси океану рухаються в різних напрямках, утворюючи морські течії. Найпотужнішою течією не лише Тихого, а й усього Світового океану є течія західних вітрів. Щороку вона переносить води у 200 разів більше, ніж усі річки земної кулі. Це єдина течія, що огинає нашу планету всю. Довжина її становить близько 30 тисяч кілометрів, а ширина близько тисячі кілометрів. У багатьох місцях потужний потік охоплює всю товщу вод. Утворення такої течії пояснюється тим, що материки не перешкоджають її рухові. І з цієї самої причини вітри, які породжують течію, набувають надзвичайної сили, особливо південніше 40-ї паралелі. Тому ці широти Світового океану і називають ревучими сороковими. Течія західних вітрів не лише південна гілка велетенського колообігу морських течій, у якому беруть участь також перуанська і південна пасатні течії. Усі вони, відповідно до циркуляції повітря, рухаються проти годинникової стрілки. Одна з найпотужніших теплих течій Тихого океану – Куросіо. Температура води на поверхні коливається від плюс 12 до плюс 28 градусів Цельсія. Тому ця течія робить клімат японського узбережжя теплішим. Течія Куросіо разом з каліфорнійською і північною пасатною течіями утворюють величезний колообіг морських течій у північному тропічному поясі. Водні маси в цьому колообігові течій під впливом циркуляції повітря рухаються за годинниковою стрілкою. Органічний світ і природні ресурси Тихого океану надзвичайно різноманітні. Особливо багатий органічний світ в екваторіальних і тропічних широтах. В океані мешкає понад 2000 видів риб, зокрема це тунець, скумбрія, акули. Налічують понад 6 тисяч видів молюсків – мідії, гребінці, каракатиці, восьминоги та інші. Трапляється тут і найбільший двостулковий молюск – тридакна, масою близько 300 кг. Багато в океані морських ссавців, як от дельфінів, тюленів, моржів, морських левів та котиків. Велика кількість планктону приваблює найбільших тварин на землі – китів. Біля узбережжя Північної Америки трапляється велетенська водорость макроцистіс, що сягає завдовжки 200 метрів. Щодня виростає вона на 30-60 см. Такі водорості часто утворюють цілі плавучі острови.
Поблизу східного узбережжя Австралії розташована найбільша коралова споруда – Великий бар'єрний риф. Його довжина становить 2300 км, ширина сягає близько 150 км. Потужна від 1000 до 1200 метрів товща вапняків, що піднімається з дна океану, формувалися упродовж кількох мільйонів років. Живі корали – це лише верхня частина рифу. Здебільшого він занурений під воду і оголюється тільки під час відпливів. Корали бурхливо розростаються та утворюють справжнє диво. Тут знаходять притулок молюски, різнобарвні водорості, різноманітні риби. Тихий океан дуже багатий на біологічні ресурси. Саме звідси людство отримує понад половину світового вилову риби та інших морепродуктів. Серед них майже повсюдно відомі ментай, оселедець, лососі, скумбрія, сайра та інші. Популярні також кальмари, креветки, краби, устриці, криль тощо. На спеціальних морських фермах вирощують морські водорості, з яких добувають йод, бром, солі калію, виробляють добрива тощо. На дні океану виявлено значні поклади мінеральних ресурсів. Тут залягають цілі поклади своєрідних металевих концентратів, залізомарганцевих конкрецій. А на шельфі відкрито багато родовищ нафти й газу. Тихим океаном пролягають життєво важливі морські транспортні шляхи, сполучення між чотирма материками. Через активне використання ресурсів океану його води дуже забруднені.